Вітаю! Сьогодні говоритимемо про підшивку та її роль у боротьбі з алкогольною залежністю. Підшивка – це така річ, яка вже довгий час популярна в Україні. Чому? Тому що від залежного абсолютно нічого не вимагається, окрім згоди на цю операцію чи втручання. Для когось вона працює, для когось ні, для когось працює менше, ніж для інших. Але давайте по порядку. Людина випиває довгий час або систематично. Як правило, рідні вирішують, що цей процес потрібно припиняти. Вмовляють залежного чи залежну, привозять в медичний центр. В медичному центрі таку людину капають або проводять дезінтоксикаційну терапію протягом декількох днів, як правило, від 2 до 5, після чого постає питання, що робити далі. Варіанти допомоги є, вони наступні. Реабілітаційний центр, в який, звісно ж, залежний чи залежна не поїдуть, тому що це додаткові кошти, це мінімум 28 днів, а то й більше. Ніхто не хоче цього. Наступний варіант – це робота з психологом, психотерапевтом, яка так само оплачується, на яку потрібно приходити, та й розбиратись, чому є хвороба. Так само не всім підходить. Групи взаємопідтримки, спільноти анонімних алкоголіків. Так само потрібно приходити, говорити, хоча є величезний бонус, вони абсолютно безкоштовні. Але все одно їх ніхто не вибирає, тому що потрібно прикладати зусилля. Тому що залишається? Правильно, в основному підшивка. Є три варіанти підшивок. Укол в вену, так званий гарячий укол, укол в ягодицю, а як правило, в право і ліво одночасно, або найбільш класичний варіант – це підшивка за допомогою лікаря-хірурга, тобто така собі міні-операція, коли робиться надріз в ягодиці і вставляється певний препарат у вигляді таких білих пігулок. Кількість пігулок залежить від кількості дозування, яким підшивається людина. Найбільш популярний термін підшивки – це півроку або рік. Вартість в основному від 4 до 15 тисяч гривень. Підшивка відноситься до недоказових методів лікування, тому її вплив на кожну людину індивідуальний. Але багатьом це допомагає. І не лише на півроку чи на рік. Для багатьох це є поштовхом до тверезого життя. Але, на жаль, для декого ні. Підшивка добре працює в комплексі з іншими препаратами, такими як пігулки для покращення сну, стабілізатори настрою, певні пігулки для того, щоб людина не нервувалася. Одним словом, коли людина хоче перестати вживати алкоголь, її підшивають, окрім того, вона проходить курс певного лікування, а ще, можливо, ходить до психолога або на групи взаємопідтримки, то велика ймовірність, що це буде початком якісного тверезого життя. Деякі алкозалежні приходять до підшивки через певний досить незначний термін вживання алкоголю. Дехто приходить через декілька років, дехто приходить вже в такому повністю розбитому стані, з безліччю епізодів перебування в медичних центрах. Для кожного, знову ж таки, свій шлях. До речі, сертифікація діючої речовини, яка є в підшивці, в Україні завершилася в 2005 році і ще досі не поновлена. Тобто підшивка є, але вона не сертифікована. Так, до речі, з багатьма препаратами, які в світі використовуються для лікування залежності, в Україні чомусь їх або немає, або вони не сертифіковані, або дуже дорогі. Ну, можна шукати теорію змови і говорити про те, що, ну, напевно, є певне зацікавлення для того, щоб люди продовжили випивати і не ставали тверезими. Як же ж працює сама підшивка? Основа полягає в страху залежного або залежної перед випивкою, а саме наявність таких побічних результатів, як підвищене серцебиття, підвищений артеріальний тиск, почервоніння, задишка, біль в серці, певний тремор. Це все відбувається, коли залежний чи залежна, які підшиті, випивають певну дозу алкоголю, тоді речовина, яка є в підшивці, вступає з ним в дію і викликає ці реакції. Деякі лікарі, які підшивають людей, вони одразу після підшивки, через день-два, пропонують людині випити буквально при них, і людина отримує такі, можливо, судоми, задишки. Лікарі їх одразу з того стану виводять, тобто показують наочний приклад, що з ним чи з нею буде, коли вони вип'ють. Як я вже казав раніше, перша підшивка стає для декого запорукою подальшої тверезості. Для інших людей, на жаль, це є лише запорукою тверезості на той час, який визначений підшивкою, тобто півроку або рік. І дуже часто трапляється так, що після завершення терміну підшивки, там рік пройшов, ще плюс місяць або тиждень, і людина знов запиває.
І знову її привозять в медичний заклад, і знову все по колу. Ну, для таких людей я завжди наголошую на необхідності ставити собі нагадування на телефоні або для рідних, якщо вони привозять таку людину на підшивку, ставити собі нагадування за тиждень до завершення цієї підшивки. Знову везете чоловіка, дружину, маму, тата, хто має хворобу, в медичний центр, і його чи її знову перепідшивають, і знову на рік є спокій. Хтось цього дотримується, хтось все-таки надіється, що ця підшивка вже буде останньою і людина не буде запивати. Ну а коли людина випиває знову, то тоді знову ж таки детокс, певних декілька днів тверезого часу, підшивка і так по новому колу. Є категорія залежних, які погоджуються на підшивку, їх підшивають, ну, з благословення рідних. Але в подальшому ця людина буде робити все можливе, щоб ця підшивка злетіла. Тобто вони будуть їсти лимони, бо ніби лимони трошки зменшують вплив діючої речовини. Вони будуть шукати всякі шляхи, щоб підшивка не спрацьовувала. Ну і найбільш такий радикальний варіант. Люди просто візьмуть собі, розколупають цей хірургічний надріз в ягодиці і будуть виколупувати ці пігулки. Іншими словами, фантазія і натхнення залежних працює, але не в тому напрямку, що потрібно. Звичайно, є люди, які, навіть будучи підшитими, будуть пробувати потрошки пити або пити сильно, їм буде дуже погано, вони будуть блювати, погано себе почувати, але все одно не припинятимуть вживання. І, можливо, таке, що ця підшивка просто перестане спрацьовувати. Ну, і ще один варіант, коли людина продовжить випивати, вона просто помре. І такі варіанти так само були. На завершення скажу, що люди, які є підшиті, тобто яких підшили від алкоголю, їх не лікують. Підшивка сама собою не лікує. Вона вселяє в страх, що людині буде погано. Тому є, певні такі побічні реакції. Мінливий настрій, раптова агресія, збільшення тютюнопаління, небажання щось робити, бажання постійно лежати в ліжку. Тому що в людини забрали той препарат, оцей алкоголь, який його чи її стимулював до певних активностей. Для того, щоб таких реакцій не було, потрібно, щоб людина працювала над собою, навіть будучи підшитою. Тому не забувайте про групи взаємопідтримки, роботу з психологом, психотерапевтом. Ну і як тільки вам Хочеться випити, і ви розумієте, що підшиті, але це нав'язливе бажання вас постійно супроводжує, то звертайтеся до лікаря-нарколога або в той медичний заклад, в якому ви проходили детокс і підшивалися, для того, щоб вам виписали певні ліки. Можливо, знову провели дезінтоксикаційну терапію і таким чином цей потяг трішки збили. Варіанти допомоги завжди є, але немає легкого шляху. Для того, щоб забезпечити свою тверезість, потрібно прикласти значних зусиль. І ці зусилля повинен прикладати залежний або залежна. Це не зроблять за нього чи за неї рідні, близькі, сім'я, психолог, психотерапевт чи лікар-нарколог. Все в руках самого хворого чи хворої. Дякую вам за перегляд. Не забудьте поставити вподобайку, підписатися на канал, поширити це відео і зустрінемося в наступних випусках.